Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо вчитись розв'язувати задачі на множинний алелізм. Пригадаймо, що множинний алелізм – це одна із форм взаємодії алельних генів, за якої прояв ознаки в популяції визначається не двома, а трьома і більше алелями певного гена. Наприклад, множинні алелі визначають такі ознаки, як групи крові у людей, забарвлення очей у плодової мушки дрозофіли, забарвлення хутра у кроликів, лисиць, кішок та інших тварин. Отже, вчимося з вами розв'язувати задачі на визначення груп крові у людини. У людини група крові визначається одним геном, який має не два, а три алелі – і нульове, і велике А та і велике Б. Алелі і велике А та і велике Б домінують над і нульовим, але при одночасному перебуванні в генотипі проявляються обидва. Тому у людини особи з генотипом І нульове, І нульове мають першу групу крові, особи з генотипом ІА велике, ІА велике або ІА велике, І нульове мають другу групу крові, особи з генотипом ІБ велике, ІБ велике або ІБ велике, І нульове мають третю групу крові, а особи з генотипом ІА велике, і Б велике мають четверту групу крові. Давайте попробуємо з вами пригадати генетичну символіку. А, Б, великі літери латинського алфавіту, домінантні алелі, А маленьке, Б маленьке, рецесивні алелі, значок жіночої статі дзеркало Венери, значок чоловічої статі спис Марса, значок схрещування, батьківські форми. А велике, А велике, Б велике, В велике – домінантні гомозиготи, А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке – рецесивні гомозиготи, А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке – гетерозиготи, F1 гібриди першого покоління, F2 гібриди другого покоління, G гамети. Отже, вчимося розв'язувати вправу. Вправа перша. У шлюб вступили жінка з першою групою крові і чоловік з четвертою групою крові. Чи можуть діти успадкувати групи крові своїх батьків? Найперше, що записуємо при розв'язанні, що нам дано. Отже, жінка має першу групу крові, перша група крові має генотип і нульове, і нульове. Чоловік має четверту групу крові, генотип четвертої групи крові і А велике, і Б велике. І визначте нам групи крові у їхніх дітей, тобто знайти F1.
Найперше записуємо схему схрещування. Батьки, значок жіночої статі, її генотип і нульове, і нульове, значок схрещування, значок чоловічої статі, генотип чоловіка і А велике, і Б велике. Тоді записуємо гамети. Жінка утворює один сорт гамет і нульове, і нульове. Чоловік утворює два сорти гамет і А велике, і Б велике. Записуємо гамети в решітку Пенета. Жіночі зліва, чоловічі зверху. Отже, що ми маємо в результаті? І А велике, і нульове – це друга група крові, і Б велике, і нульове – третя група крові, і А велике, і нульове – друга група крові, і Б велике, і нульове – третя група крові. Отже, записуємо відповідь. Діти не успадкують групи крові своїх батьків. 50% дітей матимуть другу групу крові, і А велике, і нульове, 50% матимуть третю групу крові, і Б велике, і нульове. Вправа 2. Які групи крові можуть успадкувати діти, народжені від шлюбу жінки з другою групою крові, батько якої мав першу групу крові, і чоловіка з третьою групою крові, мати якого мала першу групу крові? Отже, записуємо, що нам дано. Генотип жінки з другою групою крові може бути і А велике, і А велике, або і А велике, і нульове. Оскільки мати жінки мала, батько мав першу групу крові, значить жінка буде гетерозиготна і А велике, і нульове. Чоловік з третьою групою крові може мати генотип і Б велике, і Б велике, або і Б велике, і нульове. Але оскільки йому передалася від батьків група і ген і нульове, він буде також гетерозиготний і Б велике, і нульове. І знайти нам групи крові їхніх дітей, тобто знайти F1. Записуємо схему схрещування. Батьки двокрапка, значок жіночої статі, генотип жінки і А велике, і нульове, значок схрещування, значок чоловічої статі, генотип чоловіка і Б велике, і нульове. Записуємо гамети. Жінка утворює два сорти гамет. І А велике, і нульове. Чоловік також утворює два сорти гамет. І Б велике, і нульове. Записуємо гамети в решітку Пенета. Жіночі зліва, чоловічі зверху. В результаті отримаємо від злиття гамет чоловічих і жіночих і А велике, і Б велике – четверта група крові, і А велике, і нульове – друга група крові, і Б велике, і нульове – третя група крові, і нульове, і нульове – перша група крові. Тобто 1/4 дітей може мати першу групу крові, 1/4 може мати другу групу крові, 1/4 може мати третю групу крові і 1/4 або 25% може мати четверту групу крові. Записуємо відповідь. Діти можуть успадкувати першу, другу, третю або четверту групу крові. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як розв'язувати задачі на визначення груп крові. Пропоную розв'язати самостійно. Вправа 3. У матері друга група крові, у батька перша група крові. Чи можуть діти успадкувати групу крові свого батька? Вправа 4. У дівчинки перша група крові, а в її брата четверта група крові. Які групи крові мають їх батьки? Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.